Всім привіт-привіт! З вами Марина, ви на каналі Rina_Stitch_Time, і сьогодні у нас е, буде е, відео з завданнями по е, наших іграх. У мене там, <laughs> у мене там шиншила влаштувала розборку в миски. Викидає все, що не хоче. Так, повернемось до наших ігор. Будемо ми діставати сьогодні е, <clears throat> завдання у грі шістдесят п'ять завдань, і по двом іграм ми будемо кидати наші кубики. Е, вишиваємо довгобуди та е, вишивальний кубик. Давайте будемо діставати наші завдання. шістдесят п'ять завдань. І будемо дивитися, що у нас тут випаде. Вже, ой, багато як порозривалося цих резиночок. Ну, так, дуже багато порозривалося резиночок. Ну, вже хай так і буде. Так, ось це я хочу. Давайте будемо дивитись. Ось з такою чорненькою резиночкою. Ой, зачепила. Я поки вибираю ті, які ще скручені, ну, мені чомусь так цікавіше. А потім будемо вже вибирати щось е, інше. Те, що <laughs> розкрутилося. Якщо вони не розмотаються до кінця гри, то будемо дивитись. Що ж, давайте дивитись, що тут. Так. двісті п'ятдесят хрестиків на семплері. Якщо немає семплера, то... Ох, написала, <laughs> букву пропустила. Вибачайте, <laughs> таке було. Якщо немає семплера, штраф сімсот хрестиків на довгобуді. Ось таке у нас завдання в наших шістдесят п'ять завдань. Думаю, вам буде цікаво. Тепер давайте будемо кидати кубик для Вишиваємо довгобуди. Там ми кидаємо поки що один кубик. І давайте будемо... Давайте я, мабуть, подивлюсь, може в мене є стаканчик поменше, бо з цього вилітає. Якщо я зараз знайду, якщо знайду щось поменше, то будемо... Є в мене ось такі. Можемо спробувати тут, вони поменше. Нехай цей поки стоїть, побачимо зараз, як воно буде. В цьому мені незручно, вони м'які. Так. Добре, будемо кидати в тому, що є. Пізніше, може, знайду якийсь поменше стаканчик, хай буде тут. Так, <clears throat> що ж, давайте. триста хрестиків. Процес ви обираєте самі. триста хрестиків на ваших довгобудах. Тепер ми кидаємо кубики у грі вишивальний кубик. Тут у нас будуть брати участь два кубики. Один буде відповідати за процес, інший за кількість хрестиків. Давайте кидати. Так. Другий процес чотириста хрестиків. На другому процесі вишивайте чотириста хрестиків. Ось такі у нас завданнячка були. І на цьому все. Буду я завершувати це відео. І піду монтувати та писати завдання для Мальдів. Що ж, на цьому все. Всім па-па! До зустрічі, швидкої голочки, рівних хрестиків. Побачимось в нових відео.